Доброго дня, мої шановні любі друзі! Ми вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Говорить Гостомель». І сьогодні найактуальніша і болюча тема – це пасажирські автоперевезення нашого селища Гостомель. І у нас гість в студії – виконавчий директор Асоціації Київщини автоперевізників Павленко Олексій Миколайович. Доброго дня, Олексій Миколайович.
Добрий день. Добрий день, шановні глядачі.
У нас є така проблематика і не тільки в нашому селищі, і не тільки в нашій громаді, а, мабуть, по всій Київщині, і в області, і в Україні. Це перевезення наших громадян. В чому йде ж все ж таки підвищення тарифів? І в чому воно заключається, і чому так сталося в нашому селищі і в нашій області?
Ну, да, дякую, що запросили. Ну, подорожчання тарифу — це не є якесь таке природне явище, воно відбувається завдяки економічним становищам в державі, воно відбувається завдяки логіці. І я не бачу тої критичної ситуації, тому що той рівень тарифу, який подорожчав, він не перевищує навіть той рівень, який був узгоджений з керівництвом області ще в 2015 році, до того часу, як відмінили державне регулювання самого тарифу. А об'яснити подорожчання — це дуже, дуже просто. Давайте подивимося на всі складові, які формують цей тариф. Подорожала електроенергія. Скажуть, а що ви на електроенергії їздите? Ні. Матеріально-технічна база, вона отримується, це працюють цеха, працюють зварювальна цеха, мийки, освітлення, охорона, верстати всі. І електроенергія на деяких підприємствах досягає до 100-150 тисяч гривень на місяць. Далі газ, опалення, отоплення підприємства – це теж велике навантаження. По-третє, заробітна плата. Деякі підприємства мають її вище рівня мінімальної, а деякі у нас працюють на низькому рівні, ну, на мінімальній зарплаті. Вона подорожчала, і цей розмір повинно було переглядати. Пальне, саме головне, на світовому ринку нафта зростає. Це не може так бути, щоб нафта коштувала як до рівня мінеральної води. Я хочу додати, що Саме подорожчання ми анонсували ще в грудні, ні, анонс зробили у листопаді 2016 року, поставили до відома керівництво області, поставили засоби масової інформації, інтернет-видання, друковані видання щодо подорожчання самого тарифу, яке було. Але я хочу наголосити, що ми теж зазначили, що буде два етапи подорожчання. Це буде незначний до Нового року, де перевізники в зв'язку з тим, що на стелах заправочних станцій паливо пішло догори, ну, була така тенденція. І перевізники на незначну вартість підвищили вартість свого проїзду.
Дивіться, дуже багато є скарг від громади щодо самого транспорту. Чи є така можливість у нас в Україні більш сучасного транспорту для перевезення наших громадян?
Да, дуже-дуже болюче питання. Це питання і у нас, у перевізників, тому що якість самого рухомого складу, який запропонує нам наш національний виробник, вона бажає, ну, перегляду технічних норм, якісті запчастин, які використовуються при, скажімо, конструюванні самого автобусу. І заздалегідь, що, ну, він уже, скажімо, часів Радянського Союзу більш, ніж сучасний рухомий склад. Я хотів би сказати, що це больне питання, це більш питання до тих, хто до національного виробника, коли будуть уже рухомий склад, який буде відповідати, скажімо, умовам комфорту. Наш виробник, він женеться безпосередньо за екологічними нормами. Те, що європейське суспільство нам диктує, що автобуси повинні бути Євро 4, Євро 5. Але ж це, ви знаєте, зовсім не так. Це ж, ну, це нелогічно. Зробіть спочатку комфортний, теплий, зручний салон з сидіннями, з зручним проходом між сидіннями, щоб люди могли себе почуватися хоч в безпеці, в теплі, або навіть, якщо жарко, з кондиціонером. Ну, чи прийде він на наш ринок? Я думаю, що він не прийде. Чи буде у нас? Ви знаєте, якщо бути об'єктивним, і може це когось образить, але ми бідна страна, ми досить обнищали люди і маємо, і женемося за комфортом. Ми бажаємо їздити на мерседесах, не знаю, чим їх заправляти. Ми не маємо, скажімо, тої платоспроможності населення, але ми йому нав'язуємо такі послуги, за які, на жаль, повинно платити. І повинен платити кінцевий користувач, це пасажир. Я хотів ще сказати нашим глядачам, що цінуйте те, що у вас є, цінуйте ваших перевізників. І пробачте тих водіїв, які, мабуть, вже зносилися і не мають сил терпіти те, що тих умови, в яких перебуваємо всі ми, те економічне становище, коли, ну, Ну, ладно, не буду все коментувати, я скажу так: цінуйте друг друга. Перевізники, вони поважають вас, поважайте і ви їх. І тоді буде взаємопорозуміння, і все буде гаразд і у вас, і у ваших перевізників.
Дуже дякуємо вам. І у нас гість в студії – це директор ТОВ «Ірпінське АТП» Лабунський Олександр Валентинович. Добрий день, Олександр Валентинович.
Добрый день, жители Гостомеля.
Скажіть нам, будь ласка, у нас є найактуальніше питання на сьогоднішній день – це все ж таки транспортне перевезення наших громадян. Ми з вами зараз переглянемо, що говорить громада Гостомеля.
Я систематично користуюся послугами громадського транспорту, їжджу з Ірпеня до Гостомеля. І от останнім часом пасажирські перевезення набагато покращили, стало більше маршруток, вчасно ходять. І я дякую людям, які долучилися і вирішили цю проблему. Нам, пасажирам, дуже комфортно, дуже дякую.
Справляется ли Гостомель с пассажиропотоком?
Дело в том, что мне сложно ответить, потому что я здесь только работаю. И только утром приезжаю, вечером уезжаю. То мне сложно сказать, я просто еду определенное время на определенный маршрут на определенное время. <laughs> Мне очень сложно ответить на вопрос, я не знаю.
Но вам вас устраивает, как ездят автобусы?
Да, в принципе, устраивает.
Есть ли в Гостомеле проблема с пассажирским транспортом, как вы считаете?
Немає. Все добре.
Скажите нам, пожалуйста, есть ли в Гостомеле проблема с пассажирскими перевозками?
Я не Гостомель вообще.
Но часто транспортом пользуетесь?
Первый раз пока.
Как вы считаете, есть ли в Гостомеле проблема с общественным транспортом?
Я думаю, немає. Тут проїжджають і автобуси. Я думаю, немає. Може, гостомельчанам щось не подобається, але мені подобається.
А справляется Гостомель с транспортными перевозками?
Нет, не справляется совершенно. Постоянно ждем на остановках, очень долго. Бывает, транспорт задерживается, ломается. Очень-очень плохо, очень.
Да, проблемы я вижу в этом. Мы их по мере возможности, конечно, их решаем.
Скажіть нам, будь ласка, яким чином ви бачите збільшення транспортних засобів перевезення наших громадян? І яку ви маєте зараз дати оцінку про те, що ми з вами побачили?
Ну, збільшення, во-первых, надо увеличить сам подвижной состав.
Автопредприятию. Но есть некоторые проблемы, возникшие сейчас с покупкой этих транспортных засобов, так как цена сейчас на Богдан автобус в районе 2 миллионов гривен, Рута, которую мы покупали в районе 300 тысяч, стоит сейчас в районе миллиона, ну, в районе миллиона гривен. Значит, приходится брать в лизинг, в кредит нам не дают, так как это нестабильный, как нам говорят, бизнес в банке. Банки сейчас не кредитуют транспортную отрасль, а только в лизинг. Увеличение подвижного состава на маршруте мы изучаем по мере пассажиропотоку. То есть сейчас был определенный спад зимой, так как всегда и праздники были, пассажиропоток падает. Сейчас мы его мониторим, этот пассажиропоток, как бы, и по возможности будем добавлять новые дополнительные графики. В планах у нас весной, в середине весны пустить маршрут. Вы знаете весь 394 маршрут, который ходит на Оболонь метро. Мы хотим чуть-чуть его укоротить и изменить, добавить второй график и изменить саму схему движения. То есть этот будет первый график, как ходил с Синяка через Кимерку, будет идти, как и ходил раньше. Второй график будет идти для комфортности пассажиров, будет идти с военного городка. То есть это будет экономия финансов.
Дивіться, дуже велика проблематика на сьогоднішній день – це є перший Д, який відправляється з міста Ірпінь. Ми знаємо, що дуже багато жителів Ірпіня працюють в нашій Національній гвардії України. І дуже велика кількість людей, які заходять до маршрутного перевезення, вона стає дуже переповнена. І немає зараз змоги людям добиратися, нашим жителям, до своїх робіт.
Селищна рада зверталась з цим питанням до нас. Мы это тоже мониторили, были представители селищной рады, АТП. Мы смотрели, действительно, была в этом проблема. Мы ее решили, опять же, по просьбе селищной рады.
Яким чином ви вирішили це питання?
Ми вирішили питання, добавочний рейс ми зробили. Есть маршрут 392, который идет с города Ирпень на Киев. Мы один автобус на определенное время, которое мы решили, когда люди едут именно в Ирпень, мы как дополнительный рейс делаем этим автобусом.
Ви можете...
Он идет с военного городка и прямо на Ирпень вокзал. И оттуда с утра то же самое, потому что люди, которые работают в военном городке, они живут в Ирпене, и мы их оттуда берем, чтобы не загружать маршрутку первый Д, потому что люди там на работу едут. То есть этим мы решили проблемы. То есть, а также есть дополнительные рейсы на Ирпень С Балановки и с Кимерки.
А рейс, який 389 в напрямку Києва, який йде з Баланівки.
Напрямку?
Дуже багато жителів є скарги щодо цього маршруту. В чому проблема? Це в тому, що їх недостатньо.
Ну,
Чи є можливість збільшення цього напрямку, збільшення кількості?
да. Ну, вот проблема, в чем проблема? В свое время мы сделали этот эксперимент, когда с конечной остановки маршрут должен был, согласно своей схеме маршрута, ехать по одной схеме через военный городок, по улице Лермонтова, по-моему, Леонтовича, да, и по улице Свято-Покровы, да, и на Киев.
Є, Леонтовича. Святопокровська.
То есть, ну, так как, опять же, для комфортности людей мы этот маршрут запустили по трем улицам. Соответственно, это по Красноармейской и по Юбилейной. То есть, опять же, мы убрали проблему финансов у людей, так как тоже, опять же, добраться к этому маршруту надо дополнительно платить деньги. А так как теперь эти, ну, автобусы, которые идут на Киев, они идут в прямом направлении, без пересадок. То есть человек вышел со своего дома на определенную остановку, сел и поехал на Киев.
Це ми зрозуміли.
Да, я вижу, да, мы видим тоже и автопредприятие, и селищная рада.
А є можливість його доповнення?
Мы очень плотно общаемся с селищной радой. Я сам член выконкома, непосредственно с Юрием Ильичем Прилипко, головой селищной рады. Мы этот вопрос обсуждаем, так как Гостомель строится, увеличиваются люди.
Да. Кількість людей збільшується.
Да. То есть на данный момент мы перед Новым годом добавочный был 13-й график сделан нами. Сейчас более-менее пассажиропоток начинает опять увеличиваться, рассматриваем вопрос как о 14 графике. Плюс еще, опять же, для комфортности пассажиров мы рассматриваем сейчас такой вопрос о продлении маршрута 389 с Балановки до селища Блиставиця. То есть будут опять же определенные графики, опять же мы сейчас это мониторим, какое время лучше, чтобы не один-два человека было, а чтобы, ну, чтобы действительно были люди. То есть будут с Блиставицы идти через Гостомель и на Киев.
Тобто найближчим часом і всі плани на майбутнє, які ви нам зараз висловили, вони все ж таки будуть на ділі, ми так розуміємо.
Да, конечно, мы продвигаемся, что-то.
І дуже велике прохання і від мене особисто, і від всієї громади селища Гостомель. Все ж таки, щоб ви провели співбесіду зі своїми водіями. В якому напрямку? Це санітарний стан самого транспорту. По-перше, це люди, які їздять кожного дня. Все ж таки хотілося б бачити більш чистішим його. Це в першу чергу. Друге, те, що дуже сильно болюче питання, яку громада піднімала, це включення музики в транспорті. Дуже б хотілося все ж таки попередити водіїв, що вони возять пасажирів.
а не на дискотеці.
Это очень больная тема не только для нас, для перевозчиков, ну, многих перевозчиков Киевской области и Украины, я думаю.
Дуже велике прохання, ви змогли б так переговорити?
Это, да, это у нас проводятся еженедельные инструктажи с водителями, вплоть до того, что и с переводом в ремзону, если будет одна скарга, вторая скарга, человек не понимает. Но это, опять же, человеческий фактор.
Тобто зі своєї сторони громада буде приносити якісь свої в чергу, да, кроки до цього напрямку, до санітарного стану.
Конечно, конечно, потому что тоже громада бачить, если, и, да,
А також ми хочемо, щоб водії в першу чергу теж звертали уваги на болючі такі питання, тому що це говорить Гостомель.
это болюча тема. Да.
Ми дуже сподіваємося, що гості, які були в нашій студії, надали більш детальну інформацію стосовно перевезень нашої громади. А також ми сподіваємося, що всі найактуальніші питання ви можете надсилати на нашу електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Ми дуже сподіваємося, що всі питання, які піднімались сьогодні в студії, вони будуть вирішені найближчим часом. І все ж таки транспорт буде збільшено і в кількості, і в якості.